Ця субота для лубенчанок стала справжнім змаганням взяти участь у благодійному конкурсі краси «Міс Лубни 2011». З 12-ї години дівчата зібралися в НЛО Плюс. На самому кастингу конкуренція, звичайно, відчувалась, але це загартовувало. Усі учасниці були достойні і у кожної були свої переваги. Сьогодні наша знімальна група вирішила завітати на благодійний кастинг краси Лубенщини «Міс Лубни 2011». Цікаво, за якими критеріями судді будуть обирати учасниць.
Потом 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
За словами організатора, цьогорічний конкурс стане яскравим і незабутнім шоу за участі відомих зірок української естради, впливових політиків та бізнесменів.
Это действительно будет грандиозное событие этого года. В жюри у нас будет сидеть две звезды. Это Яна Соломко, финалистка шоу «Холостяк», и Артем Семенов, Дива Урсула, финалист первого конкурса «Украина має талант». Кроме этого, этот конкурс благотворительный, и он проходит под патронатом народного депутата Украины Пинчука Андрея, а также Всеукраинской молодежной организации «Молодые регионы». Мы подготавливаемся к этому конкурсу не так, как обычно, а намного серьезнее, потому что деньги от входа за этот конкурс пойдут на благотворительность.
До участі у конкурсі обиралися вродливі та обдаровані дівчата, котрі демонструватимуть свій шарм та вроду у фіналі конкурсу, який відбудеться 19 листопада на сцені НЛО Плюс. Тож змагання за титул «Міс Лубни 2011» буде запеклим, адже учасників будуть оцінювати журі української естради. Як тобі сьогоднішній кастинг краси на конкурс «Міс Лубни 2011»?
Мне очень интересен этот конкурс. Я считаю, что все претендентки на Мисс Лубны очень талантливые, красивые. И я считаю, что даже и не главное победа, главное участие. И желаю всем, конечно же, победить.
Дівчата, які пройшли кастинг, тепер серйозно готуватимуться до фіналу, адже він стане вирішальним у їхньому житті. Отже, 10 найкращих учасниць відібрано. Між дівчатами залишається серйозна конкуренція. Залишилось дізнатися, хто ж отримує титул найгарнішої красуні Лубен. Це дійсно буде чарівний вечір, який принесе багато позитивних емоцій та усмішок. Ти перший побачиш найкращу красуню Лубен та подаруєш дитині усмішку. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, телестудія Лубни, служба новин «Об'єктив».